Мене закарбувалося мені одне в думці, що горе, біда людей згуртовує, і люди тоді стають май згуртовані.
Я кажу, я готовий на колінах впасти перед кожною жінкою, яка прийшла в Майдан. Фу, холера. Вибачте, ну, свої дві контузії я отримав аж ніяк не на шашликах.
Ми народжували вас для того, не для того, щоб ви вбивали одне одного. Ми хочемо бачити вас щасливими, ми для вас прийшли. Хочемо, щоб ви всі разом були. Нас багато, чому ми маємо так жити? Чому ми в барикадах маємо жити, коли наша країна така гарна, така квітуча?
Я стою на сцені, навколо люди, які прийшли померти за Україну. Але люди не тікають, навпаки, їх поступово кількість потрошку, але збільшується. Хоча люди знають, що вони смертники. От таке було тоді абсолютно таке відчуття, що ми всі загинемо. Тоді, як би все не було погано, тоді насправді ми думали, що ми доживемо до ранку. Але була надія, бо поряд стояв живий чоловік, а в річниці вже не було його, тобто вже було, знаєте, без надії, без жодної надії. Тому я навіть і зараз би поміняла. От сьогоднішній день на ту страшну ніч 19-го на Майдані.
Сьогодні від кожного з нас, від кожної шини, спаленої тут на Майдані, від кожного привезеного предмета, який дає дим, який Господь Бог прокляттями посилає на тих виродків.
Я з тих днів не пам'ятаю облич живих людей, але пам'ятаю кожного мертвого і зараз можу його впізнати.
Більше половини Небесної Сотні пройшли безпосередньо через мої руки. Я був тією людиною, яка їх супроводжувала в морг і констатувала їхню смерть. І під протоколами, для того, щоб не сфальшували, тоді ще було невідомо, чим закінчиться, стоять мої підписи і опис всіх тіл, всіх поранень. І коли це бачиш молодих хлопців, 18-літніх, які вбиті, лежать перед тобою, і розумієш, що це влада і жорстокий режим, то це так трошки стресово сприймається.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Майдан багатьох, мабуть, в тому числі і мене, зробив більш жорсткими. Ніколи в мене не було жодного оптимізму, що там якісь майданівські рухи можуть принести швидкий і там абсолютно бажаний результат. Це дуже довгий процес, і він має компоненту не тільки майданівську, а й позамайданівську.
Слава Україні! Друзі, немає тих слів! Немає тих слів, які можна писати, як я радий вас усіх бачити. І саме вашими молитвами мені чудом вдалося вижити. І я обіцяю цей борг вам повернути обов'язково.
Я в першу чергу, коли отримав депутатське посвідчення, то поїхав на могилу до Вербицького. І взагалі усвідомлення того, що там певна частина цього життя, яку ми зараз знаходимося, вона є бонусною, воно дуже сильно допомагає.
Я не сприймаю це як якесь досягнення мого життя. Я тут, це для мене як спокута, власне, в пам'ять тих 16 хлопців, які загинули на моїх руках. Це єдине, що я можу зробити сьогодні в їх пам'ять.
Насправді, через все це, да, ми не маємо зараз права опускати руки. Просто не маємо права. І зараз насправді можливості змінити набагато більше.
Буде в Європі, і вона буде серед всіх вільних народів світу. І вона не буде рабами, а ми будемо вільними людьми.
Майдан не був результатом. Результатом може стати реальні речі, які будуть покращити життя не тільки тих, хто прийшов в парламент, а всіх людей. Я думаю, що це наша місія. Дякую.